То вони піднімають. Якщо ми працюємо з леваторами і ми їх розслабляємо токсином, то вони опускають. Поэтому нам так важно в своїй роботі, працюючи з середньою нижньою третиною обличчя, ні в якому випадку не задіти оці леватори скулової мышцы. Поэтому, бо якщо ми задінемо славянському типу обличчю такі леватори, когда большая или малая скуловая мышца, на всякий випадок, да, що ми отримуємо? Опускається латеральна частина кутиків губ, у нас похмурий погляд. А з леваторами, такими як скулові мышцы большой і маленької, можна працювати виключно тим людям, у яких широкі посмішки. Яка це широка посмішка? Коли людина посміхається, як щелкунчик, в неї прям видно так от последние зуби і аж пустоту рта. І тут аж таке, знаєш, аж чорне, коли так от воно посміхається. Тобто ми бачимо порожнину рота. І тоді ми таким пацієнтам дійсно ми можемо їм заколоти скулові м'язи, вони опустять оці кутики і заховають вот эту вот порожнину рота. І людина буде улибатися тільки зубами. Тобто вона буде привична більше для нас. Поэтому, ну, це той момент, який теж треба враховувати. Американці, вони улибаються, часто кажуть, на всі 32 зуба, я ж на порожнину рота. Тому американська техніка корекції включає в себе роботу трошечки по скуловим м'язам. Заколіть славянам скулові м'язи, то в них будуть опускатися кутики рота. І теж дивимось, якщо вашому пацієнту дійсно потрібна корекція, да, треба прибрати, є такий тип, да, посмішок, або в мене були такі декілька клієнтів зальотних. Це були жіночки, у яких не було денег на стоматолога, і в них не було вже останніх зубів. І коли вони прийшли до мене там на косметологію работать, ботокс верхньої третьої, то вона улыбається, в неї видно ці пустоти, і я їй предложила, говорю: "Слушай, давай так, я зробимо тобі трошки губи красиві, ну, проработаємо токсином і сховаємо тобі оці дирки. Воно ж кидається в очі, що в тебе немає цих зубов. Тобто ти улибаєшся, перших шість є, а далі пусто. І в тебе, да, буде не такий, как бы, широка улыбка, вона і так у тебе опущена кутики. І ми б тобі їх просто закриємо. Я тобі побудую отут, типа каркас, я тобі зафіксирую все, але я тобі уберу, і не буде видно, що в тебе тут зубов нету". І вона залишилась довольна, в неї трошечки опустились кутики губ. Я якби підняла арки, за рахунок цього я зробила їй біля, ну, как бы, презентабельный вид, как бы красивее.